Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Цей тиждень був багатий на новини, настало літо, з чим я вас усіх вітаю. І нас нарешті з'явився голова обласної адміністрації. Його призначив президент, і це Олег Кіпер. Він народився в Одеській області і до цього працював в прокуратурі на різних посадах. Ви всі бачили в новинах коментарі про нього, якусь його історію, і там один негатив. Чесно кажучи, мені навіть цікаво подивитись, як людина себе проявить, як вона буде керувати, тому що нічого не сказано в цих новинах про його якісь досягнення, про те, як він працював, а тільки є негативні новини. Ну, там такі, що те, що він на цей новий рік їздив за кордон, не повідомляється куди, по якимось там сімейних обставинах, при тому, що не зрозуміло, яким чином він зміг виїхати за кордон, ну, тобто в нього нема трьох дітей і таке інше. Друге, це те, що він був спочатку призначений ще генпрокурором Пшонкою в часи Януковича, був люстрований, потім в суді виграв суд, що це незаконна була люстрація. Так роблять всі, так, наприклад, робив там Сергій Гриневецький. Але потім він ще й виграв в суді 800 тисяч гривень компенсації, зарплатні за той час, що він не працював, коли був люстрований. Також є історія, що коли він був прокурором Івано-Франковської, Івано-Франковська міська рада подарувала йому там трикімнатну квартиру, щоб йому було де жити, а він її продав. Ну, подивимось, як все буде відбуватись. Поки що Олег Кіпер призначив перевірки усіх сховищ на території Одеської області, причому дав строк до 5 червня. Тобто всього лише за 2 дні перевірити усі бомбосховища. Ця тема стала дуже актуальна після обстрілів в Києві, коли люди не змогли зайти в бомбосховище і загинули через це. Там зараз розбираються, хто винуватий, і охоронець, чи там голова райадміністрації, чи мер, чи там хтось ще. Почали усі перевіряти ці бомбосховища, і навіть наш мер, він також зібрав зібрання у себе в кабінеті на цю тему поговорити. І він дав строк чомусь до 20 серпня все перевірити. Насправді у нас є багато бомбосховищ, які ще досі не обладнані, які знаходяться на балансі фонду держмайна, які міська рада відмовляється чомусь приймати до своєї власності, які можна було б облаштувати. І люди досі питають, люди досі користуються цим. Тобто питання все ще актуальне. Сподіваюсь, що ця перевірка буде не для галочки. Ось, наприклад, за сьогодні було перевірено 400 вже сховищ з 2000, які є в Одеській області, і в 26 з них охорона не пустила, чи вони були зачинені. На вулиці Говорова охоронець не пустив ДСНСників перевірити, як це виглядає сховище. Це якась абсурдна ситуація. Знаєте, є такий жартівливий синдром вахтера. Це коли людина, в якої є якась така невеличка влада, вона дуже Нею упивається, користується, там, забороняє, там, вимагає якісь документи показувати, ось таку проявляє свою владу. Нарешті ось їй пощастило. На жаль, досить поширене явище, яке працює проти нашої безпеки, тому що сховища усі повинні бути відкриті. Очевидно, що до кінця війни ми вже не обладнаємо достатню кількість цих сховищ, їх неможливо викопати нові в кожному будинку, тому єдиний шлях – це тільки розчищати і приводити до ладу те, що вже є. Також багато було таких кримінальних новин. Було дуже жорстке вбивство, коли людина там пошматувала жінку на шматки і повикидала в мусорні баки. Була перестрілка, в якій врешті-решт загинули 3 людини, там якийсь любовний трикутник чи щось таке. Ми бачимо, що через війну, через таку нестабільність, незрозумілість майбутнього, через дуже велику жорстокість, яку ми бачимо на війні, для людей таке насильство стає нормою. І їм приходить ідея, що ось можна так направо-наліво всіх вбивати, різати. Зрозуміло, що це відбувається під час воєн. Навіть я бачу по коментарях на там Фейсбуці, в Інстаграмі, що у деяких людей, ну скажімо так, тече криша. Я розумію, що війна погано на це впливає. Я дуже сподіваюся, що після війни ці явища стануть набагато меншими, ми прийдемо якось до норми і будемо не такі жорстокі. Але зараз кожному потрібно тримати себе в руках, якось знаходити якусь там психологічну розрядку і не бути такими агресивними, тому що всім важко. Цей тиждень також був у нас з обстрілом ракетним, він був дуже невеликий. Про якісь загибель чи пошкодження не повідомлялось. Показували нам таку велику воронку, яка з'явилася в якомусь полі. Тобто росіяни знов получили бозна куди. Ну і слава Богу. Трохи до таких більш приземлених тем. Багато хто побачив, що на спуску до пляжу Дельфін з'явилась будочка, де з 1 червня будуть збирати гроші на стоянку на парковці. І я з'ясував, що там відбувається. Договір на цю парковку був заключений з департаментом транспорту ще у 2017 році. Він є дійсним. Це сезонна парковка. Ці приватники, вони сплачують максимальний паркувальний збір в бюджет, і він досить великий. Вони платять 10 тисяч гривень в день за оренду цієї парковки. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи буде їм вигідний цей бізнес, але я вкотре вже в 156 раз повторю, я вважаю, що усі парковки в місті повинні бути муніципальними.
Нет.
Тому що цей збір за фактичне користування міською землею повинна збирати міська влада, щоб він йшов в міський бюджет. Ці люди, які займаються паркувальним бізнесом, фактично вони нічого не створюють, ніяких послуг не надають, вони просто збирають гроші. Ось весь їх бізнес фактично Заключається в тому, що вони збирають з людей гроші і частину цих грошей надсилають в бюджет у вигляді паркувального збору. Ну, це такий дуже складний бізнес, яким могла б займатися і міська влада самотужки. Тому я вважаю, що коли прийде час і ці договори сплинуть, ми не повинні їх продовжувати. А якщо ми дійсно вважаємо, що там потрібно платне паркування, то його повинна організовувати міська влада. Цікаві новини. Я в минулому випуску розказував, що на пана Діденка завели кримінальну справу за те, що він не публікує свої розпорядження.
Плетемо захисні сітки.
Так ось вдалося знайти розпорядження про бюджет Одеської обласної ради на цей рік, і виявилось, що Одеська обласна рада витратить 300 мільйонів гривень за цей рік на фінансування самої себе,
Підпис десь і підпис десь.
на те, щоб виплачувати зарплатню апарату, на те, щоб там купувати бензин, бумагу і таке інше. Це дуже великі кошти, і раніше було набагато менше. І особливо під час війни, коли ми кожну копійку рахуємо. Наприклад, я вже казав, наша фракція, наш депутатський фонд майже весь направляє в армію. І це 25 мільйонів гривень. А тут на 300 мільйонів гривень вони фінансують самі себе, і своїх водіїв, і секретарів, і так далі. І до того ж і водія, і секретаря пана Шкаровського, якого взагалі не повинно бути в керівництві обласної ради. І ось ми бачимо їх пріоритети. Також вони хочуть витратити там мільйони на проєктування ремонту аеродрому Ізмаїл, на проєктування ремонту палацу спорту, деяких ще музеїв. Вважаю, що це все може почекати, поки в нас йде війна. Обласна рада могла би більше робити на допомогу нашим воїнам. До того ж, ще одна історія, нарешті, happy end. Ви пам'ятаєте, коли пан Діденко воював з волонтерами, які плели маскувальні сітки в видавництві Чорномор'я. Так ось ці волонтери перебрались в новий центр, який зовсім поруч, на вулиці Ріхтера, в будинку з такими чайками збоку, і там вони зараз плетуть сітки, було урочисте відкриття, там набагато комфортніше, ніж в видавництві Чорномор'я. Тож пан Діденко повністю програв цю тему.
Пишаюся цією єдністю та згуртованістю.
Але, на жаль, ми втратили час, і військові недоотримали ці сітки, а вони їм дуже потрібні. До мене постійно звертаються люди, які або військовими, або друзями військових, і постійно ми надаємо їм ці сітки. Ну і дві приємні новини. Це те, що проект «1000 дверей» відреставрував ще одні двері в центрі міста. Це виглядає дуже красиво. Це класно, що в нас є такий проект. Хотілося, щоб він був профінансований набагато більше, і щоб усі двері історичні були відреставровані. Це може бути фішкою нашого міста. Я був якось у Вроцлаві, і там по всьому місту багато скульптур гноміків. Ось в Одесі це можуть бути двері, це можуть бути старовинні двері, туристи можуть ходити маршрутами і дивитись на ці двері. І це дуже класний проєкт, і я дуже задоволений, що хлопці роблять це І зараз під час війни також. На День захисту дітей в міському суду в літньому театрі відкрилась виставка дитячих малюнків, які можна придбати, і усі кошти, які будуть зібрані, будуть передані в корпорацію монстрів на закупівлю турнікетів, також для наших військових. Я придбав там одну картину дев'ятирічної дівчинки, там ще є нерозпродані картини, виставка буде ще 10 днів. Приходьте, купуйте, дивіться, підтримуйте і наших дітей, і наших військових. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, поширюйте це відео. До наступного тижня.